Скандал у школі на Київщині. У 65-річного вчителя відкрита форма туберкульозу. При цьому чоловік півроку тому проходив медогляд, і лікарі нічого не виявили. Хто відповість за недбальство і чи не заразилися діти? Розслідування Ірини Камінської.
Про те, що у вчителя відкрита форма туберкульозу легень, директор школи дізналася від санітарних лікарів. Новина приголомшила всю школу. Після новорічних свят, пригадує Наталя Рібко, підлеглий лікувався від звичайної пневмонії.
Останній раз був 14 січня в навчальному закладі, потім пішов на лікарняний. Ну і під час лікарняного, напевно, діагностували захворювання. Зараз він знаходиться в лікарні в місті Києві.
У Фастівській школі навчається понад 1000 дітей. Будь-хто міг заразитися від контакту з вчителем, тому приміщення школи одразу обробили спеціальними розчинами, а діти проходять позапланову діагностику.
В школі бояться діти, щоб не захворіти на туберкульоз?
Бояться. Я боюся.
Та не лише діти бояться почути невтішний результат діагностики туберкульозу. Відверто нервують і батьки.
А хто винен в цьому? Врач? Як у нас, що у нас за врачі сьогодні? Підіть до нашу клініку, що у нас хоч один врач щось може сказати? Тільки моїх знайомих. Один уже лежить, який при смерті, которому теж так оказали допомогу.
Це лікарі під час медичного огляду не виявили туберкульоз, підозрюють у місцевій прокуратурі.
Зареєстровано кримінальне провадження за фактом невиконання або неналежного виконання своїх обов'язків медичними працівниками.
У центральній лікарні Фастова будь-які підозри спростовують. Запевняють, під час медичного огляду в липні минулого року вчитель був здоровий. Туберкульоз в той час не знайшли навіть і столичні медики.
Хворий лікувався у Києві, у інституті фтизіатрії та пульмонології імені Яновського. Там це влітку лікувався від пневмонії.
Лікувався від чого? Ага, була пневмонія.
Так, звичайно, там діагностували захворювання туберкульоз, виключили методом діагностики.
Лікар стверджує, захворіти на відкриту форму туберкульозу вчитель міг і після медичного огляду. Чи встиг інфікувати учнів, за тиждень покажуть результати діагностики. Ірина Камінська, Роман Сищенко, События, канал Україна.